Підписання Україною угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС принесе їй дві основні переваги: доступ до європейського ринку та структурні реформи. Так вважає відомий економіст, старший науковий співробітник Вашингтонського інституту міжнародної економіки імені Пітерсона Андерс Аслунд. Своїми думками щодо наслідків підписання угоди для української та російської економік він поділився з журналістами «Голосу Америки». З експертом розмовляли Тетяна Ворожко та Олександр Яневський.
If anything, the IMF is too soft.
Старший науковий співробітник інституту Пітерсона Андерс Аслунд вітає підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС.
It's offering a large amount of money, $70 billion itself, probably.
Наслідком цього, говорить він, стане значне зростання українського експорту в Європу, у першу чергу продуктів харчової промисловості.
It will not be instant because Ukraine needs to improve the quality of certain products in order to be able to compete with Europe, but that will happen because Ukraine has much better prices.
Це станеться не відразу, тому що Україна потребує покращення якості продуктів, щоб конкурувати в Європі, але це станеться. Україна може запропонувати нижчі ціни. Середня зарплата сьогодні в Україні становить менше ніж третину від середньої зарплати в Польщі.
And a large part of this will be
Завдяки цій перевазі українські продукти будуть дуже конкурентними.
food processing.
Україна наймовірніше стане частиною виробничого циклу Північної Європи.
All kinds of food manufacturers are likely to be exported from Ukraine to the European Union and of course Ukraine.
У той же час український ринок буде захищений ще кілька років, оскільки це асиметрична угода.
Гірша доля чекає на хімічну промисловість та металургію.
The IMF is, if anything, too soft to cut public expenditure by something like 8% of I were in charge.
І не тому, підкреслює економіст, що вони не можуть конкурувати з європейськими виробниками. Ці галузі, говорить Аслунд, програють своїм російським конкурентам.
Russian steel industry has modernized far more than Ukrainian steel industry.
Російська сталеливарна промисловість модернізувалася значно краще, ніж українська.
By any normal efficiency standard, several of the Ukrainian steel should be closed down, both for polluting too much and for being too inefficient.
За будь-якими стандартами кілька сталеливарних компаній в Україні мусять бути закриті через високий рівень забруднення навколишнього середовища і надмірне використання електроенергії.
And it's enough to give one number that companies which can hardly compete against Russian producers of fertilizers, given that Russia will have a much lower gas price.
Те ж саме можна сказати про хімічні компанії, особливо виробництво добрив, які ледве можуть конкурувати з російськими виробниками, враховуючи особливо, що російські компанії мають значно нижчі ціни на газ.
Машинобудування, на думку Аслунда, до європейських правил зможе пристосуватися за умови правильних менеджерських рішень. Загалом, у результаті модернізації української економіки в Україну надійдуть значні іноземні інвестиції та зросте загальний добробут. І все це аж ніяк не загрожує російській економіці, вважає експерт.
The Russians don't want to understand modern foreign trade.
Росіяни не хочуть розуміти сучасну міжнародну торгівлю. Президент Путін і його радник Сергій Глазьєв багато разів заявляли, що якщо Україна підпише угоду про вільну торгівлю з ЄС, Росію наповнять європейські товари.
President Putin himself and his advisor Sergei Glazyev all the more time have stated that if Ukraine signs a free trade with the European Union, Russia will be flooded with
Тут немає слова правди. По-перше, європейські товари не дешеві. По-друге, в міжнародній торгівлі є таке поняття, як правила походження.
and nothing has to give.
Це означає, що тільки українські продукти можуть експортуватися в Росію згідно з угодою про вільну торгівлю.
First of all, European goods are not cheap. And secondly, in foreign trade, there's something called rules of origin.
Путін просто не розуміє або не хоче розуміти, як працює угода про вільну торгівлю.
That means that it only would be Ukrainian products that could be exported to Russia
Він не розуміє, як працює Світова організація торгівлі.
Єдиний вихід з цього, по-перше, ігнорувати його, по-друге, винести ці питання на розгляд СОТ.
The CIA, which already exists.
Якщо СОТ визнає, що все, що він говорить, неправда, то чого ми мусимо про це дбати?
So Putin doesn't understand or doesn't want to understand how the trade union functions.
СОТ може запропонувати двосторонні консультації, про що вже заявив президент Порошенко.
He doesn't understand how the World Trade Organization functions.
І сподіваюся, що в її роботі візьмуть участь більш професійні люди, ніж пан Путін та пан Глазьєв.
So the only way of handling it, to my mind, is first to ignore.
А от в новому українському уряді фахівці, вважає Аслунд, які навіть перевищили його сподівання.
The Ukrainian government in the last 100 days has done more in terms of reform than we ever have seen before in Ukraine.
Український уряд за останні 100 днів зробив більше реформ, ніж ми бачили за весь час незалежної України. Зараз вони мають два сильні міжнародні якорі – МВФ, який надає макроекономічну стабільність, і ЄС, який тільки зараз почав повноцінно залучатися.
And to begin with, there are now two strong international anchors. One is the IMF that has been there from time to time, and the other is
Аслунд розповідає, що МВФу захоплені від того, що вдалося зробити українському уряду за надзвичайно важких умов. Далі в МВФ та ЄС очікують успішної боротьби з корупцією та суттєвих структурних реформ. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, Голос Америки.